Так, добрий вечір, шановне панство. Сьогодні 21 день нутренятам. Мав вчора знімати, щоб зважити нутреня. Вчора не вийшло. Забув я вчора телефон на роботі, то напарник зранку приніс. Ну і будемо на 21 день важити одне якесь нутреня. І потім подивитися на вагу. Зараз я їх попробую хапнути. Маю або то його коричневе є, маленьке коричневе і стандартне. По крайній мірі, одне я маю хапнути, як мінімум одне. От. Так, шановне панство, зараз ми по нулях маємо. І самочка. Зараз положу ту самочку, може, вона спокійна буде, не буде втікати. Ось маємо самочку стандартну, вага її, дивіться, хоче втікати, може не втече. Так, маємо вагу 850 грам приблизно. Зараз вона стане на середину. 840 грам. 840 грам маємо. 21 день самка. В 15 днів, то я по пам'яті, хочете переглянути, 15 днів назад я на шостий день вроді її важив, а може на восьмий, не пам'ятаю. На восьмий, напевно, день, то вона мала 470 грам. І зараз ще 400, 370 грам набрала за скільки то днів? За 7 днів 370 грам. По 60 грам в день бере. Але провірте ту інформацію, чи я вам правдиво ту інформацію говорю. Ну, але маємо ось таке нутреня. Зараз ще одне може зловлю. Так, є ще друге нутреня. В 10 днів воно мало 570 грам, а зараз воно має 920. Ну, рахуємо 920, щоб мені легко було рахувати. То віднімаємо 70, то буде 850, 350 350 грам нутриня набрало за 10 днів. Тобто в день на даний момент кожного дня в середньому нутриня набирає 35 грам. Так, зараз я його заховаю. Все, дякую за увагу. Ось так в мене нутринята ростуть. Так що підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.